Кобзарство України за крок до всесвітнього визнання ЮНЕСКО – це тема прес-конференції, в якій брали участь кінорежисер Олесь Санін, лірник Тарас Компаніченко, а також кобзарі. Про що розповіли, знає Дар'я Григоренко, і в неї розпитаємо подробиці. Дар'я, вітаю! Розкажи, будь ласка, про що ще говорили спікери.
Так, вітаю, Таню. Зараз хочу зазначити, що ми перебуваємо на прес-конференції «Кобзарство України за крок до всесвітнього визнання ЮНЕСКО». Прес-конференцію проводить медіа-центр. Ну, зокрема, головним питанням тут було внесення практик з охорони кобзарсько-лірницької традиції до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. І, власне, хочу зазначити, що заява на це надійшла ще у 2023 році за ініціативи кобзарських цехів Києва, Харкова та Львова. І там наголошують, що кобзарство та лірництво – це найдавніше ремесло, яке потрібно шанувати і, власне, не забувати про них. Тож прошу послухати, про що нам розповіли організатори і на чому зазначили.
Перш за все, це для нас майданчик. Майданчик розказати світу про те, що з нами сьогодні, про війну, про роль нашої спадщини в цій війні, про те, що ворог прийшов нас винищити, знищити, і перш за все він нищить бібліотеки, носіїв культури, музикантів, нас самих. Ми почали більш активно зараз працювати з програмами освітніми. Виявилося, що великі програми ЮНЕСКО цим займається вже дуже-дуже багато років. Україна майже це не використовувала цих майданчиків, майже не використовувала цих знань і напрацювань, які були зараз. Але вже навіть з тим, що ми зараз почали тільки, це початок першого великого порталу.
Наш сучасний стан кобзарства, він, звичайно, кращий. Ми в кращих умовах знаходимося, і тому ми живемо в вільній країні, і життя, навіть війна загострила ті питання насущності тих, власне, питання збереженості національних традицій, національної ідентичності. Ми хочемо зберегти справді витоки і традицію.
Ну, власне, сьогодні серед учасників прес-конференції тих, хто долучився, це кобзарі, лірники і ті, хто починають, власне, займатися таким ремеслом. Тож ми поспілкувались з кобзарем майбутнім. Він розповів нам, чому обрав саме таке ремесло, і навіть вдалося послухати. Тож прошу пряму мову.
Я вважаю, що це однозначно допоможе в збереженні та якось розповсюдженні цієї традиції. Ось. Тому я вважаю, що це важливий крок.
Ну, я ж хочу зазначити, що за результатами прес-конференції заявку про внесення практик з охорони кобзарсько-лірницької традиції і внесення її до списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО розглянуть пріоритетно. І саме це у нас засвідчить про те, що кобзарство і лірництво всесвітньо і визнають як всесвітньо, так і в Україні. Тож я хочу сказати, що також на підтримку цієї ініціативи, тобто внесення кобзарства і лірництва до нематеріальної спадщини і культурної ЮНЕСКО, також стартував проєкт «Кобзарство». Тобто це така собі збірка фактів і музичних композицій, яку можна переглянути на веб-порталі ДУМА, продивитися історію, вивчити факти і, власне, долучитись до вивчення таких ремесел. Тож, колего, дякую, будемо далі слідкувати, бо тут починається вже невеличкий концерт, будуть люди грати на лірі, бандурі, тож будемо слухати і насолоджуватись. Дякую.
Дякую тобі, Дар'я, за інформацію. Дар'я Григоренко працює на прес-конференції, де обговорюють кобзарство і лірництво як традиції, які можуть визнати нематеріальною спадщиною ЮНЕСКО.